Вітаю! Сьогодні ми робимо помин для усіх наших предків, для всіх, для всього роду українського, і ми їх запрошуємо і надаємо їм сили, щоб вони напиталися цей хліб для них, молоко, рис, щоб в них була сила і вони могли нам допомогти захиститися від російської навали. А також ми поминаємо всіх загиблих у дві тисячі двадцять другому році і просимо їх також, щоб в них, щоб вони взяли це, наїлися хліба, меду, молока, рису, і щоб у них була сила, і вони також допомагали нам у боротьбі. А також ми хочемо пом'янути їх і полегшити страждання, щоб всі ці люди змогли упокоїтися. Ми вас поминаємо, любимо, шануємо. Ваші страждання закінчилися, ви загинули, життя скінчилося, та страждання також скінчилися. Всі, хто загинув від вибухів, пострілів, тортур, гвалтувань, голоду, холоду, задушень, повішень, від відсутності ліків, від пологів в незручних станов... умовах, під завалами, від пожеж, ненароджені, убієнні у череві матері, діти, від поранень у лікарнях. Ви загинули і життя ваше закінчилося. Та всі ці страждання також закінчилися. Більше страждати ви не будете. Всі, хто загинули в війні в двадцять другому році, ви нікому нічого не винні. Та ми також вам нічого не винні. Ви вільні та можете вознестися, упокоїтися та народитися знову. Ми вас розуміємо, любимо, молимося за вас, поминаємо і шануємо вас. Також я знімаю з вас усі негативні магічні дії та прив'язки, та відправ... та відправляю весь негатив тому, хто його посилав, хто зробив злочин з вами.
Ой, вознесіться ви вільні та народіться знов. Навіки вічні. Буде так, буде так, буде так. До речі, видно, як свічка плаче. Страждання ваші закінчилися, будь ласка, прийміть від нас цей помин. Ми шануємо вас і дякуємо за все. Все, ви вільні. Вознесіться і народіться знов. Буде так. Також ми просимо, щоб ви нас не забували і допомагали нам у цій боротьбі. А ми будемо вас поминати. Отакий помин, шановні глядачі, і ми разом будемо це дивитися на нього і заряджати людей, хто вже не з нами, нашими думками о них, поминати їх. Дякую вам за увагу. Свічки догорять і помин пройде, а ми будемо з вами завершувати. Я вимикаю зараз камеру. Дякую за увагу. До побачення.